У Запоріжжі родини, які виховують дітей з інвалідністю, можуть розраховувати на підтримку держави. Пройти реабілітацію можна як у межах міста, так і в спеціалізованих закладах на території України, що перебуває під контролем держави. Таку можливість забезпечує міський департамент соціального захисту населення. За рік у Запоріжжі вже пройшли реабілітацію майже півтисячі дітей. Нині до служби подали заяви понад п'ятсот родин, щоб скористатися послугою. Підтримка може здійснюватися у стаціонарному або амбулаторному форматі, залежно від індивідуальних потреб дитини. Обрати заклад можуть самі батьки або законні представники разом зі спеціалістами управління соціального захисту.
Реабілітація дітей з інвалідністю здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України триста дев'ять. Це порядок використання коштів, які передбачені в державному бюджеті для реабілітації <clears throat> дітей з інвалідністю. Щоб отримати реабілітацію, один з батьків або законний представник звертається з заявою, копіями документів з оригіналами до відділу прийому громадян. Відповідно до індивідуальної реабілітації перша і другий ступень – це шістнадцять тисяч гривень. Якщо у дитини третя ступень, то це двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Якщо дитина є сиротою або позбавлена батьківського піклування, ця сума збільшується на п'ятдесят відсотків. Щоб скористатися послугою, необхідно подати заяву до відділу прийому громадян, а також надати пакет документів. Це паспорт одного з батьків або законного представника, І П Н, свідоцтво про народження дитини, індивідуальну програму реабілітації, довідку нуль двадцять сім та за потреби документ, що підтверджує статус сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.